До Євро 2008 між збірними України та Грузії. Це дебютна гра української збірної у цьому відборі. А для вас працюватимуть коментатори Ігор Циганик та Роберто Моралес.
Ви бачите футболістів, які зараз виходять на поле національного стадіону. Команди, які чимало між собою зустрічалися і в офіційних, і у товариських матчах. І якщо дивитися на статистику цих зустрічей, усе говорить на користь збірної команди України. Ще жодного разу у себе вдома вона не те, щоб не перемагала, а просто не втрачала очок у поєдинках.
Гостей збірна Грузії. Отже, у воротах 34-й номер Грігол Чантурія, клуб Зестафоні, грузинський клуб. Захисники: 14-й номер Гогіта Гогуа, Спартак Нальчик, Росія. 16-й номер Малхаз Асатіані, Локомотив, Росія. 13-й номер Зураб Хізанішвілі, Блекберн, Англія. 36-й номер Давід Імедашвілі, Динамо Київ, Україна. Півзахисники: 22-й номер Джаба Канкава, Арсенал Київ, Україна. 10-й номер Леван Кобіашвілі, він капітан команди, він представляє німецький Шальке 04. 30-й Георгій Деметрадзе, Металург Донецьк, Україна. 5-й номер Давід Квірквелія, Металург Запоріжжя, Україна. 18-й номер Зураб Ментешашвілі, Шинник, Росія. І нападник номінально один яскраво виражений нападник, це 11-й номер Шота Арвеладзе, АЗ Алкмар, Нідерланди. Головний тренер збірної Грузії Клаус Топмеллер.
Тренерів збірної команди України ви тільки но бачили на своїх екранах. Головний, звичайно ж, Олег Блохін. І склад його підопічних. В воротах Олександр Шовковський, київське «Динамо», номер перший. Четвірка захисників сьогодні така. Це другий Андрій Несмачний, номер шостий Андрій Русол, Несмачний «Динамо», Русол Дніпро, Дніпропетровська, 14-й Андрій Гусін. Він має грати саме в парі з Русолом у цьому поєдинку, саме в захисті, представник клубу «Крилля Совєтов» російського. І 17-й також в захисті буде діяти Сергій Ткаченко, представник донецького «Шахтаря», універсальний футболіст. Цього разу він закриватиме позицію саме у захисті. Півзахист Анатолій Тимощук, номер 4, Шахтар Донецьк. Номер 8 Олег Шелаєв, Дніпропетровськ, 9 Олег Гусєв, Динамо. Руслан Ротань, київське «Динамо», номер 21, 11 Сергій Ребров. Ну, цілком можливо, що київський «Динамо» Сергій Ребров буде грати і як другий форвард разом з Андрієм Шевченком, капітаном команди, у якого сьомий номер. І ви знаєте, що представляє він нині лондонський Челсі. Відсутність Муджирі, а також Іашвілі. А зараз подача, капітан грузинів подавав, представник німецького клубу Шальке з Гельзенкірхена Леван Кобі.
В думках навмисно залишив у запасі цих футболістів Олег Блохін для того, щоб вони вийшли на потрібний Відлік часу і змогли виконати потрібну свою місію. Ну, крім того, також варто віддати належне, що ні Воронін, ні Воробей, ні Калініченко не мають. І Олег Блохін вирішив довіритися тим футболістам, які постійно грають у своїх клубах. Олег Гусєв зараз. Ребров під нього відкривався, але не віддав туди передачу. Дуже ризикована могла бути передача від Гусєва. Зараз подача Ткаченка з правого флангу. Ротань вже у штрафному майданчику. Простріл!
Відбиваються грузини. Ще один навіс. Цього разу вже у виконанні Шилаєва. Дуже високо злетів м'яч. Відскочив він на Тимощука. З льоту пробиває Анатолій Тимощук повз ворота. До того була ще достатньо небезпечна атака у виконанні грузинів. Ви бачили, коли вирішив сам пробити все ж таки у боротьбі Арвеладзе замість.
Білік сьогодні у запасі. Шевченко на полі. От зараз пас був наш Андрія Шевченка.
І відмінно тут на випередження грає Кобіашвілі. Повернувся він. Нічого тут дивного немає. У себе в клубі він грає саме захисника. Ось і він і опинився на позиції захисника. Атака в 2 в 2 у збірної команди Грузії. Сам тягне м'яч і пробиває по воротах. Ви бачите, який момент. І це Квірквелія.
Давід Квірквелія мав можливість відкрити рахунок у цьому поєдинку.
Він, а також Деметрадзе, якого нам зараз показують, на дальній штанзі. Він мав зупиняти цей м'яч, переправляти його у ворота. Ну, на щастя, для збірної України цього не сталося. Не встигнув за Деметрадзе, швидким Деметрадзе, як ви бачите, там несмачний, а Квірквелія переграв Гусіна.
Так, справді, дуже яскраво хитнув тут Андрія Гусіна Давід Квірквелія. Ну, тут, до речі, мав би бути кутовий, тому що помітили ви, що Олександр Шовковський зачепив м'яч рукою. Ну,
М'яч у центр, де більше вільного простору. Не так багато футболістів, зокрема футболістів команди суперників. Після цього епізоду показали нам обличчя Клауса Топмьоллера. Він бачить ці проблеми себе на лівому фланзі, які постійно виникають протягом вже 20, більше ніж 25 хвилин. Подача!
подавав зараз Руслан Ротань, пробивав Олег Гусєв. І Григорій Чантурія зумів переправити м'яч на кутовий. Дуже небезпечна атака, дуже небезпечна. Це така справді реальна нагода для взяття воріт зараз була б українців. Це сталося на 27-й хвилині. Подивіться, так зрізав м'яч у дальній кут Олег Гусєв. Але Чантурія рятує свою команду.
Ну і цього разу випередив там Шевченка Хізанішвілі. Жорстко зіграно.
Деметрадзе зараз проти Реброва.
Ні, це був Ментешашвілі. Зураб Ментешашвілі і Ребров.
А, перепрошую, так, Зураб Метешашвілі зараз тут надто, надто небезпечно він атакував Сергія Реброва, але все гаразд. Несмачний зараз буде подавати. Подивіться, поставив корпус тут Ребров. І просто врізався у нього Зураб Ментешашвілі.
Зараз Ткаченко. Ткаченко на лівий фланг, тут вільна зона, Несмачний. Відразу намагається перекрити йому дорогу Менташашвілі, Ротань. Ротань на правий фланг, хороша передача на Гусєва. Олег Гусєв зараз на межі штрафного майданчика. На Ткаченка, Ткаченку подача. Шевченко пробиває м'яч у сітці воріт. Андрій Шевченко 1-0. Перший гол збірної України у відборі до Євро 2008 і забиває його наш капітан Андрій Шевченко 1-0.
Ну що ж таки не вслідкували грузини за Шевченком і цього разу знов ж не врятував воротар наших гостей Грігол Чантурія.
І знову правим флангом все ж таки пройшла атака. Хороший був перевід від Руслана Ротаня на Гусєва. Підключився Ткаченко, і Ткаченко також він дослужився до цього голу. Тобто він зробив передачу на Андрія Шевченка, і Шевченко головою забив перший м'яч збірної України у цьому поєдинку і загалом у відборі до Євро 2008. Бачите, програли боротьбу. Доволі.
Занадто багато йому вільного місця залишив там 13-й номер грузинів Хізанішвілі. Лише в останній момент він намагався поставити спину, але вже було запізно.
Ну, але з іншого боку, Хізанішвілі, Асатіані доволі габаритні футболісти. І Хізанішвілі стільки років він грає в такий британський футбол. Спочатку він виступав у Глазго Рейнджерс, перед тим у Данді, потім у Глазго Рейнджерс. Отже, рік, трохи менше року він захищає кольори Блекберна. Тобто футболіст, який повинен би знімати всі верхові м'ячі у своєму штрафному майданчику. Але саме він помилився у цьому епізоді. І Шевченко обслуговував матч молодіжних збірних України та Греції. Тоді рахунок був 1-1. Єдиний м'яч у складі збірної України забив Віталій Лисицький. Ну а потім він приїжджав до Дніпропетровська, де обслуговував матч минулорічного розіграшу Кубка УЄФА групового раунду між Дніпром та Брюгге. Пам'ятаєте цей поєдинок, я думаю, коли дніпряни виграли з рахунком 3-2 у бельгійського клубу. Зараз Руслан Ротань подає він знову штрафний майданчик, знову тут метушня, знову не встигли грузини розібрати футболістів української команди у своєму штрафному. І ледь-ледь це знову не призвело до гостроти. Шевченко обігрує зараз він Менташашвілі, входить у штрафний майданчик, але занадто далеко відпустив м'яч форвард Челсі.
І вибив м'яч спочатку Дашвілі. Виходить номер 35 Ілія Канделакі, який виступає за одеський Чорноморець. Перші вже висновки робить Клаус Топмьоллер. І вже показує, що йому передусім не подобається. Ця п'ятірка Квірквелія. Він прострілює, Русол вибиває м'яч, Кобіашвілі.
Тут нема порушення правил, дуже обережно у цьому епізоді ставив ногу Сергій Ткаченко.
Боровся він з Ілією Канделакі.
Арвеладзе! Арвеладзе зараз де? Він від Гусіна пробиває і м'яч у сітці воріт.
Стояв на ногах, пробиває.
1-1. І подивіться обличчя Олега Блохіна.
Ну і суто грузинська реакція усієї лави запасних. Топмьоллер вже перейняв трохи такого кавказького темпераменту.
Ну і радість нечисленної грузинської публіки на трибунах НСК Олімпійський. Ну що ж, 1-1. Шота Арвеладзе, який у цьому епізоді втік від опіки Андрія Гусіна і так обережненько поклав м'яч щічкою у лівий від Олександра Шовковського кут воріт. Метрів 17 пробивав у цьому епізоді Шота Арвеладзе. І бачите, без шансів для Шовковського пробив нападник АЗ Алкмар.
Цього разу продемонстрував міць саме Арвеладзе. Головну справу зробив він, коли встояв на ногах.
Зараз передача йшла від Тимощука на Руслана Ротаня, але не зумів обробити м'яч Руслан. Ну що ж,
До Євро 2008. І у Деметрадзе так само друге попередження не у цьому поєдинку, а враховуючи жовту картку, отриману у матчі проти французів. А так українців немає офсайду.
Гусєв, проти нього Канделакі, Шевченко ззаду його атакує Квірквелія. Шевченко віддає зараз на Ткаченка. Ткаченко знову на Андрія. Андрій прострілює у штрафний майданчик. Тут Ментешашвілі не надто добре зіграв. Тут зараз Ментешашвілі немає порушення правил з боку Тимощука. Метушня. І зараз порушення правил з боку грузинів.
І вони категорично не погоджуються у цьому епізоді за рішенням чеського рефері. До речі, це може стати проблемою для грузинів за новими рекомендаціями ФІФА та УЄФА. Навіть за різкі рухи у напрямку арбітра може рефері показувати жовту картку. На щодо самого епізоду, то справді епізод непростий. Хто більше тут порушував, кілька було моментів, але ось цей саме епізод розцінив чеський рефері. Останній епізод, який нам показали рефері як фол.
Ну що, Андрій Шевченко. Андрій Шевченко у матчі за Челсі проти Мідлсбро дуже якісно виконав штрафний, десь приблизно з такої самої дистанції. Та і скільки він забивав за збірну України саме з таких позицій. Ну, можливо, що буде пробивати і Руслан Ротань. Шевченко пробиває, низом пробивав цього разу Шевченко і м'яч та молодіжної збірних команд України з футболу.
Знову атакують українці і роблять це. А зараз достатньо гостро. Подача небезпечна. Шевченко. Не встиг він. Виграють українці боротьбу за м'яч. Це зробив Ткаченко. Гусін вибиває м'яч.
Поки що за допомогою лікарів залишає він поле.
Ну що, Єзерський у запасі Свідерський. Це футболісти, які можуть закрити позицію центрального захисника, якщо, не дай Бог, не зможе вийти на другий тайм Андрій Гусін. Але хотілося б, щоб все ж таки Гусін продовжив гру.
Ну, тим часом за ноги за межами ігрового поля. Тим часом Арвеладзе вів боротьбу і програв її Тимощуку. Тимощук опинився на фланзі, його простріл, Грігол Чантурія не помиляється.
Ну і атака зараз грузинської збірної, можливо, остання атака у цьому таймі. Це Деметрадзе боровся за м'яч, ну і все. Свисток Ярослава Яра, який свідчить про закінчення першого тайму. Отже, після першої половини гри у матчі збірної України та Грузії рахунок 1-1.
На 31-й хвилині відзначився Андрій Шевченко, а на 37-й Шота Арвеладзе.
Зараз буквально розпочнеться друга половина гри. Це стартовий матч відбору збірної України до Євро 2008. Грузини вже зіграли два поєдинки до сьогоднішнього дня. Перемогли Фарери 6-0, програли французам 0-3. І от сьогодні поки що нічия 1-1.
Потім була. Отож, продовжую називати, нагадувати вам склад збірної команди Грузії. Тож в першому таймі вже була заміна. Замість Давіда Імедашвілі з'явився Ілія Канделакі, у нього 35-й номер, 22-й Джаба Канкава, 10-й.
Запасом. І він грає ближче до своїх воріт, виконуючи роль ліберо. Зараз розіграли швидко м'яч футболісти збірної України, але зробили це невчасно. Ярослав Яра показує, що потрібно повторити зараз виконання штрафного. Ну і хвилюється Олег Блохін. Олег Блохін, Андрій Шевченко. Андрій Шевченко своїм авторитетом, безперечно, може зараз тут вимагати пояснень від Ярослава Яри. На штрафний метрів 30 до воріт.
Ну що ж, штрафний для збірної команди України.
Тимощук. Тимощук може пробити. Яскраво може пробити Анатолій Тимощук. Він пробиває. Пробиває низом. М'яч Ткаченка, Тимощук. Не вдалося підняти. У Львові забив після розіграшу кутового. Подача!
Чантурія кулаком вибиває м'яч.
Чантурія.
Тимощук. Подача Ткаченка.
Поборовся Ребров зараз. М'яч відстрибує зараз до Ротаня. На куті штрафного майданчику Руслан віддає на Реброва. Ребров такий гострий зараз простріл, але там Асатіані був лише один. Ну зараз суттєвий тиск на ворота збірної Грузії. Заміна. Заміна ще одна готується у складі збірної України і готується вийти на футбольне поле Андрій Воронін. Лаєв.
Поки що Кобіашвілі виглядає достатньо невпевнено у цьому поєдинку. Ось ще одна передача і ставить корпус Хізанішвілі. Ставить корпус Шевченку, усе в рамках правил. Ну а щодо Левана Кобіашвілі, то це футболіст, який з нинішнього складу збірної Грузії виступає у найбільш престижному клубі, виступає одному з лідерів німецької Бундесліги, клубі Шальке Гельзенкірхен, але поки що саме в останніх матчах своєї національної команди.
У Ярі, що потрібно робити заміну. І так, бачимо, Сергій Ребров залишає межі поля і замість нього виходить Андрій Воронін. Андрій Воронін, який останній офіційний поєдинок збірної України, попередній, пропустив. Через травму він не грав у чвертьфіналі чемпіонату світу проти збірної Італії. Тоді грав у нападі Мілевський разом з Андрієм Шевченком. Ну і от зараз він виходить на футбольне поле і бачите, дуже і дуже тепло його зустрічають. Дніпряни виграли 1-0, гол забив Чухлеба. Але за сумою двох поєдинків далі пройшов Айнтрахт, який вдома виграв 2-0 у Дніпропетровського клубу.
Квірквелія зараз проходив він Єзерського, і Володимир Єзерський заробляє жовту картку.
Ну,
Збиває він Квірквелію, потрібна навіть допомога лікарів, поки що на це вказує арбітр.
а генеральний спонсор національної збірної команди України з футболу – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком». Сучасні телекомунікаційні послуги. Ну, Квірквелія, от у першому таймі він приблизно...
Але футболіста, який вийшов не з перших хвилин, а змушений був замінити Імедашвілі. Цей київський динамівець провалив завдання своє у першому таймі. І саме його лівий фланг був найболючішою проблемою для Топмьоллера.
Деметрадзе біля м'яча. Деметрадзе, Деметрадзе. Пробиває Деметрадзе м'яч у сітці воріт і показує арбітр на центр поля. Деметрадзе забиває м'яч у ворота Олександра Шовковського. Рахунок стає 1-2.
Справа в тім, що його партнер м'яч не зачепив. Він лише показував, що намагається дістати м'яч головою. Ви бачите, що м'яч влетів майже ідеально. За ідеальною траєкторією пробив зараз Деметрадзе.
Ну що ж, 1-2. 1-2. Клаус Топмьоллер казав, що він їде до Києва за очками. Він не казав за скількома, за трьома чи за одним. І бачите, такий іронічний розпач вже на обличчі Олега Блохіна. А тут і офсайду не було. Навіть якби зачепив м'яч у цьому епізоді партнер Деметрадзе. Це був, здається, Зураб Хізанішвілі. Так, Зураб Хізанішвілі, то все рівно потрібно було зараховувати м'яч, тому що офсайду у цьому епізоді не було. Ну що, зараз побачимо волю до перемоги збірної України.
Ну і показали нам у сектор грузинських вболівальників.
Шевченко пробиває м'яч у сітку воріт. 2-2. 2-2 і забиває Руслан Ротань. Маленький Руслан Ротань встиг вистрибнути і переправити м'яч у сітку воріт. Ну що, дуже швидка відповідь, і це, безперечно, на користь збірній України.
Так, надзвичайно швидко. І тут, ну, якщо гол, який забили грузини, то це все ж таки, окрім помилки українців, просто ідеальний удар. І те, як добре попрацював Хізанішвілі, то м'яч, який ми тільки но побачили, це, звичайно ж, великою мірою провал у грузинів. Вони все ще святкували. Така 22-го номера грузинської збірної, а також Шевченка. І що?
Справа у півзахисті чи то пак в нападі. Ткаченко сьогодні попрацював якісно. На його фланзі особливих провалів не було. На Шевченка. Зараз аут. Тимощук.
Вороніна ви бачите на своїх екранах. Тим часом Тимощук робить передачу.
І втрата м'яча від Андрія Шевченка.
Арвеладзе. Як і Шевченко, йому теж доводиться відходити глибоко.
Хороша зараз обрізка для збірної України. Воронін. Воронін, але забарився тут Андрій Воронін, хоча він війшов у штрафний майданчик, пробиває. Але йому вдалося краще обробити м'яч після передачі Вороніна, то він мав, я перепрошую, після передачі Воробея, то він мав всі шанси вийти сам на сам. А також пробивав він з кута, і тут забити м'яч у ворота Чантурії було дуже-дуже складно.
Ну, хоча, ви знаєте, грузинські воротарі – це ті, що можуть витягнути. Шевченко біля м'яча. Поки що Ротань за межами поля. І подає наш капітан. І б'є по воротах. Чантурія кулаками відбиває.
Хоча йшов зараз на м'яч Андрій Русол, якби йому вдалося. Деметрадзе тут не потрібно було цього робити, якщо він хотів вийти сам на сам, тому що а його позицію у півзахисті закриває зараз Андрій Воробей. Усі програв боротьбу Квірквелії. Ну просто Єзерський зараз молодчина, який не дав.
З них забив збірні Фарерських островів. Ось боротьба за позицію. Кобіашвілі подає. І ще один момент для грузинів.
Також.
Дуже близький був до того, аби відзначитися Джаба Канкава.
А замикав там стійку дальню Георгій Деметрадзе. І вже вдруге йому не щастить у цьому поєдинку закнути отаку от гостру подачу, передачу свого партнера. Ротань! Ротань він виграє боротьбу зараз у Гогуа.
Ротань у штрафному майданчику. І Яра не фіксує порушення правил. Не фіксує. Ротань знову на газоні. Знову на газоні Руслан Ротань. Шевченко. Ротань. Ротань віддає на Шевченко! Шевченко! І м'яч не пролітає у сітку воріт.
Хоча ще до того, як зустріти суперника, кинувся на м'яч. Завчасно, як на мене, кинувся на м'яч Чантурія. Він був безсилий щось тут вдіяти.
Подивіться, Шевченко прокинув собі м'яч, він прокинув собі на хід він. І ледь-ледь не переправив м'яч у сітку воріт. Воронін! Воронін пробиває і кутовий.
І відпрацював в захисті тепер Шота Арвеладзе. Саме він був поруч з Вороніним.
А тепер вже на газоні хтось. А, це Чантурія. Григол Чантурія. Ще раз. Невдало зараз виконав Руслан Ротань. М'яч йшов низом.
І Кобіашвілі не став ризикувати, зупиняти м'яч, що теоретично, звичайно ж, він не міг зробити.
Подача! Русол, гол! Гол! 3-2! 3-2 для збірної України! Андрій Русол! Андрій Русол забиває м'яч і радість Олега Блохіна. Ну просто неймовірно! 3-2! І третій м'яч ми забиваємо головою. Третій м'яч збірна України забиває ворота збірної Грузії головою. Андрій Шевченко, Руслан Ротань і тепер Андрій Русол. Андрій Русол, який у відборі забив м'яч у ворота збірної Албанії, який у фінальній частині чемпіонату світу забив м'яч у ворота Саудівської Аравії. Зараз він забиває важливий м'яч, дуже важливий м'яч у ворота збірної Грузії. Причому всі м'ячі Русола, так виходить, за збірну були дуже важливими. В Албанії він відкрив рахунок, потім ми виграли 2-0. Проти Саудівської Аравії він теж забив перший м'яч. Перший м'яч збірної України в фінальних частинах чемпіонату світу. І от зараз рахунок стає 3-2. 10 хвилин залишилося, трохи більше до закінчення цього поєдинку. Поєдинку відбірного циклу чемпіонату Європи 2008. Радість Олега Блохіна ще раз у повторі на ваших екранах.
Ну і відзначимо те, що про
Що ж, зараз атака грузин.
Деметрадзе,
Але залишає поле Квірквелія. Замість нього виходить Давід Муджирі. Топмеллер дякує Квірквелії. Ну, дивна ситуація. Бачили ми, як Ментешашвілі.
який з'явився на полі. Ще одна заміна у грузинів. І ви бачите, замість Зураби Ментешашвілі таки його міняють. Цього разу з'являється Міхаїл Ашветія, нападник російського клубу «Рубін Казань».
Хела Шветія, який приїжджав сюди до Києва, ще будучи гравцем московського «Локомотива». І якби вдалося зараз Андрію Вороніну прокинути м'яч між ногами у Зураба Хізанішвілі.
Хізанішвілі зараз перетримував м'яч.
Відверто перетримував. 6 хвилин залишається. Вона зустрічає Асатіані, зараз закидує м'яч на хід Арвеладзе. Арвеладзе таки дістає м'яч. Потрібно вибити. Вибиває його Олег.
Фори грузинам метрів у 5, як вони хотіли. Деметрадзе. Відкидає назад Канделакі.
Канделакі війшов в штрафний майданчик, залишився сам Ілія Канделакі. Але таке враження, що навіть для нього було несподівано, що Арвеладзе зумів зробити йому тут передачу. Тому що так якось от на ходу, як біг, так і пробив Ілія Канделакі. І удар не вийшов у нього надто потужним.
Ну так, було тут порушення правил.
Перепрошую, Хізанішвілі. Хізанішвілі зараз переслідував Шевченка. І зараз, бачите, він тут апелює до Ярослава Яри. Так, бачите, Хізанішвілі. І от один раз смикнув, другий раз смикнув. Ну вже, врешті-решт, просто не витримали нерви.
Йому не вдається.
Канделакі зараз на Асатіані. Намагається його відразу накрити. Воробей під себе прибирає м'яч зараз Малхаз Асатіані.
Під удар і який могутній постріл Муджирі. Сам Давід Муджирі не може зрозуміти, як м'яч не потрапляє до сітки воріт, а не потрапляє. Ось дивимося цей удар Муджирі. Питання все ще відкрито. Хоча збірна України попереду. І вона з м'ячем. Шевченко.
Подає Андрій Шевченко, виграє боротьбу Андрій Воробей. Скидував м'яч він у воротарський майданчик суперників, але нічого з цього не вийшло корисного для збірної України.
Компанії «Київстар» ми стали свідками захоплюючого матчу. Граємо в футбол та вболіваємо разом з «Київстар». «Київстар» – титульний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу.
Зараз відбирає м'яч Воробей, немає порушення правил, він входить у штрафний майданчик.
Чистий підкат тут.
Абсолютно чистий підкат, хоча дуже небезпечно було для Зураба Хізанішвілі йти тут в підкат. Ну але він заробив кутовий. І Олег Блохін вимагає, аби заспокоїлися футболісти. Спливають останні секунди. Положення поза грою. Положення поза грою опиняється Андрій Воронін. Ну для чого це було? Зараз Все, фінальний свисток Ярослава Яри, і збірна України святкує свою першу перемогу у відборі до Євро 2008. Команда Андрія Шевченка, Олега Блохіна, Руслана Ротаня, Андрія Русола та інших виграє у збірної Грузії у дуже і дуже складному поєдинку для нашої команди. Ну але 3-2 перемога, стартова перемога, перші стартові три очки, а грузини зазнають другої поразки. Другої поразки не вдалося Клаусу Топмеллеру заробити. Ми закінчуємо трансляцію, яка була на Першому національному. Для вас працювали коментатори Ігор Циганик та Роберто Моралес. Дивіться футбол на Першому національному.